Доброго дня, наш глядач. Еліта-Селект вас вітає. Сьогодні ми на землі Одещини. Це Одеська область, Гвоздавка. Ми приїхали сюди на поле, де висіявся соняшник Альфа. Фермерське господарство «Гранат». Фермерського господарства «Гранат» директор Артеменко Анатолій Іванович. Це господар з великої букви. Всі ми його гарно знаємо. Він у нас шановна людина. І я думаю, що в цій місцевості багато його знають. Гарні поля, гарний наш соняшник. Зараз під'їде до нас головний агроном, який тут працює. Головним агрономом цього господарства працює Патрікан Василь Григорович. Він нам більш детальніше розкаже про соняшник. Вкратце про вас, скільки років ви працюєте, коли сіяли, щось про цей соняшник.
Значить, для начала хочу сказати, що господар тут Анатолій Іванович Артеменко. Я всього-навсього,
Да, ну ви головний агроном цього хазяйства.
да, я всього-навсього, да, головний агроном.
Від агронома дуже багато залежить.
Що стосується даного гібрида Альфи, да, ми його сіємо третій рік, в цьому році 360 гектар. З гібридом в цілому ми задоволені, тому що врожаї непогані, і в цьому році очікується теж не менше, ніж 30 центнерів з гектара. Я думаю, що вийде на круг, а може трошки більше, але не будемо казати за більше, то хай буде. По чому ми сіяли його? Сіємо по пшениці, це попередник, оранка, глибока оранка. Сроки посіва 15 квітня. Ґрунтовими гербіцидами не користуємося. Під основний обробіток не вносили нічого. Внесли при посіві по 70 кг цих комплексних добрив. Це 12, 24, 12. 12, 4, 12, 24, 12. І що стосується добрив, це все. Стимулятори там роста, ці листові,
Фунгіциди, це нічого не вносили.
нічого тут не було.
Що ще було? Гербіцид. Самий простенький гербіцид, самий простенький — це Грозний експерт. Грозний експерт. Результат по чистоті ви бачите самі.
Результат, звісно, дуже файний.
Да. Результат по самому соняшнику бачите самі. Ну що вам ще сказати?
Які прогнози центнера з гектара?
Ну, я, в принципі, казав вже. Надіюсь, не надіюсь, а візуально, тому що ми ще не робили такий контрольний, как би, цей 3 тони, тобто 30 центнер з гектара. Я думаю, що буде трошки більше. Ну, не хочу казати за більше, бо тому що якщо буде більше, це буде приємно, якщо буде менше, потім треба буде шукати.
Це дуже приємно, тому що немає ні одного доща, я так зрозуміла, що за літо в нас
Да. Що стосується опадів, да, то з моменту посіву соняшника, всього, не тільки цього, і кукурудзи, по 15 августа, це що у нас в переводі на український,
Серпень.
серпень.
да, по 15 августа не було ні жодного дождя. Були два дождика, де земля промокала не більше, ніж на сантиметр-полтора. Все, ну, вважайте, що він виріс на тій вологі, що ми зберегли з зими, з осені і прочее. Зараз, звісно, дощик був, ну, з 15-го непоганий дощик був, але він йому не поміг нічого, бо тому що вже все, налив закончився. В принципі, це він вже так дозрівав. Були б дощики, я думаю, що було б під 4 тони, щоб були дощики. Ну, дощиків не було. Отака от картина.
А в тому році який ви урожай получали? В тому році вроді з опадами було покраще.
Да, у тому році на Альфі ми брали 32 центнера.
Це максимальний?
Це в середньому.
А, це в середньому.
В середньому, да. Ну, цей, ґрунти у нас, ви, звісно, не знаєте, ґрунти у нас не дуже такі з хороших ґрунти. Досталися нам такі площадя, які не сильно родючі. Ну, 32 центнера на Альфі ми взяли. На Альфі це в середньому. З сингентовським сумаром на рівні. Я просто прямо робив контрольні заміри, то не вступала вона. У мене було на одній площаді 11 гібридів, в тому числі і Альфа, в тому числі Сингента, там і Піонер, і все остальное, то в принципі різниці тих гібридів від цього я не бачив. Там, де було контрольна. Контрольна. Середня врожайність, ну, середня містами на склонах було і по 2 тонни. На склонах, там, де нічого не родить.
Ну, понятно.
Отака от картина.
Тобто ви задоволені.
Якщо враховувати ціну за насіння і результат, який вона дає, то Вполне задоволений. Отака от картина.
Василь Григорович, ми дуже дякуємо вам, що ви згодились і прийшли, нас пригласили на ваші поля, що ми з вами тут попрацювали. Дякую велике вам і надіємося, що на другий рік ми теж будемо працювати з вами, а ви з нами.
Да.
Не забувайте.
Приїжджайте ще.
Приїдемо.
Обов'язково.
Ми дуже раді, коли ви приїжджаєте. Ви особисто?
Щас ми особисто, ми ж не приїхали до вас з пустими руками, ми подарунок вам привезли.
Які?
Щас вам подарунок дамо.
Та не надо. А, так це ж це. На врученні.
Григорович, будете записувати ваші гарні результати з вашого великого труда, який ви працюєте на такому полі в аграрії не один рік.
Боже, Боже.
Скільки років ви вже працюєте в агрономії?
Спасибо. Небагато. 40.
<laughs> Нічого собі! Григорович, ми вам бажаємо успіхів, вам, вашому хазяйству, вашому директору.
Багатьом з вас.
Всього самого найкращого, щоб ви радувались вашими результатами, вашим трудом, який ви вкладаєте в цю нашу рідну землю.
Спасибо. Багато не живуть стільки, скільки я роблю.
<laughs> Це правда.
Все, до побачення.
До побачення.
Будьте здорові.
Друзі, а якщо ви хочете, щоб у вас теж так стояли комбайни на полі і ждали машини, навіть до краю не дійшли, то купуйте насіння від компанії Еліта-Селект. Да, Наталя Сергіївна?
Звісно, обов'язково.
Комбайни стоять,
Ви не пошкодуєте.
бункера повні, ждуть машини. Навіть до краю не доїхали.
Фермер.
А я сіяв його.
Понятно.
Ви сіяли і убираєте, да?
Да. Наташа семена дала, ти сіяв. І він убирає, а вона фотографірує. Ну нічого.
Да, а фермерське господарство «Гранат» буде мати гарну, гарну що, пользу?
Да, пользу буде мати.
Не показує комбайн, скільки врожайність. На тому здоровому вроді должно.
Ні, нема.
Немає такого.
Ще нема. Уже після нього новіші, молодші, то ти вже показує.
А може ж у вас цей датчик на гектари не обнуляється? Щоб узнати, скільки гектарів убрали, скільки в бункері є.
А я тобі зараз скажу, скільки гектарів, бо ми на ноль збили.
А, скажете, пожалуйста, бо цікаво просто урожайність узнати.
Якщо не шпіони, не шпіони.
Ні, ви що?
<laughs> Каже, ні.
Ідемте узнаємо, скільки гектарів ми убрали, то есть і повен бункер скільки у вас по весу, не знаєте?
Ми ще не знаємо, це вже плотність буде. Обично раніше, як убирали, то було і 3600, і 3800, і 4.
А.
Ну, зависить від натури, да.
Від натури, ну сімочка тут набита, якби вона, по ідеї, должна бути тяжеленька, я так подивився.
Зараз ми тобі скажемо, скільки у нас гектарів пройшли. А скільки тут гектарів пройшли?
Да.
Ми звідти ото прийшли сюди, туди, сюди, і все, сюди, і все.
І сюди, і не встигли навіть сюди дійти.
І все.
Ну, до гектара, може гектар і 10 соток гектарів.
Ну, не знаю, зараз.
Слухайте, можна я вилізу так?
Вилазь, Наташа, вилазь, побачиш, як люди живуть.
Красиво люди живуть, господарі на землі.
Ух, пищить.
Зараз включиться комп'ютер.
Опа.
Бачиш, який?
Да, гарно тут у вас, гарно. Що на полі, що в комбайні, що в хазяйстві. Ви молодці, молодці.
У нас взагалі все гарно.
Да.
Одна біда тільки є.
Яка?
Не скажу.
Ну, приблизно так ви убрали десь до гектара, гектар.
Не більше гектара.
Не більше гектара і повен бункер, так?
Да, не більше. Ну я ж ви кажу, яка ширина?
Не більше гектара.
Дивись, який рівнесенький.
Та да, з комбайна отак от рівно.
Це не від нього прийшли до дороги, туди назад і ось сюди, і повний бункер.
І повен бункер, і до гектара убрали.
Ну, напевно, гектара і немає. Ну, десь до гектара.
До гектара убрали повен бункер 3500 плюс-мінус, так? Ну, по кілограмах.
Де, ні, напевно. Да, ну зважити треба, яке.
Чи менше? Ну, коротше, за 30.
Ну, да, три законних.
3 тони 100% є. Як для цього року, я вважаю, це суперовий результат.
Ні одного опаду не було, да?
Може, три з чимось.
Опадів не було.
Не було.
Оце тільки тепер дощик вже, да, коли вбирати нам.
Та це коли вже йому тоді той дощ поміг, що мертвому кадилу <laughs> допомагає, знаєш. Просто легше опускають.
Да.
<laughs> Наташа.